Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Це новини СТС. Мене звати Юлія Настенко. Головні теми середи 9 листопада вже готові розповісти наші журналісти. Далі про головне. Американці обрали нового президента-республіканця. Що чекає Україну? Сотні заводчан вийшли під стіни обладміністрації відстояти своє право на заробіток. У самому центрі міста кілька тижнів стоять калюжі каналізаційних стоків. Америка обрала нового президента. Тепер Сполученими Штатами керуватиме республіканець Дональд Трамп. Про боротьбу за владне крісло та наслідки американського вибору для України Оксана Щербак далі.
Світові прогнози не справдилися. На президентських виборах США переміг 70-річний республіканець Дональд Трамп. Більшість українських та світових експертів пророчили у президенти кандидата від демократів Хіларі Клінтон. Натомість із помітним відривом переміг Дональд Трамп. За ним 29 штатів. Більш ніж 58 мільйонів громадян віддали перевагу республіканцю. Європейські політики не приховують своєї розгубленості від перемоги Трампа. У шоці й український політикум.
Сподіваюся, що всі реверанси кандидата в президенти Трампа в сторону Путіна — це було не більше ніж передвиборна риторика. Президент Трамп зобов'язаний буде проводити лише ту політику, яка відповідає національним інтересам США.
США після оголошення війни Україні стали на захист нашого суверенітету, цілісності кордонів, запровадили санкції і завжди були біля нас як великий друг. Тому у мене немає сумнівів, що новий президент буде продовжувати цю політику і наші партнерські стосунки будуть тільки міцнішати.
Страна, пережившая Виктора Януковича, переживет и Дональда Трампа. Если что, можем поделиться опытом.
Свою думку щодо нового президента США висловив і президент України. Петро Порошенко привітав Трампа з перемогою. Правда, зробив це не особисто, а під час зустрічі з послом США в Україні Марі Йованович. Президент сподівається на підтримку Штатів у боротьбі українців проти російської агресії.
Congratulate the Donald Trump.
Щиро вітаю Дональда Трампа з обранням президентом Сполучених Штатів та дружній американський народ з демократичним волевиявленням. Це символ справжньої демократії, коли ніхто до останньої миті не знає результатів виборів. І це є ознакою справжньої демократії, яку завжди сповідували і пропагували наші надійні та стратегічні американські партнери та друзі.
This is a real true democracy.
Which has been
Порошенко і Трамп особисто не знайомі та навіть жодного разу не спілкувалися. Втім, на думку українських експертів, масштабних змін нашій державі чекати не варто.
Как это отразится на Украине? Я считаю, что никак не отразится. Дело в том, что любой самый экстравагантный президент Америки, как и вся его команда, как это неудивительно звучит в Украине, будут соблюдать стратегические интересы Америки и американское законодательство. Разница может быть только в том, что Хиллари могла принять решение на второй день по Украине после прихода, а в команде Трампа надо будет разобраться, но решения будут абсолютно аналогичные.
Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Мітингують заводчани. Під стінами адміністрації зібралося керівництво і робітники заводу Сумського НВО. Вони по праву виграли тендер, договори якого дають змогу отримувати замовлення, а отже і зароблені кошти. Що стоїть на заваді, далі докладніше від Ірини Котлярової.
Під стінами адміністрації мітингують заводчани Сумського НВО. Вони тут, бо хочуть працювати і отримувати свою зарплатню. На підприємстві працює близько 7 тисяч сумчан. Це робочі місця, які дають змогу жити і працювати на Сумщині. Якщо ж підприємство не отримуватиме замовлень, НВО припинить своє існування.
Мы пришли, чтобы <clears throat> поддержать наше предприятие, чтобы в дальнейшем были <clears throat> наши все трудящиеся завода обеспечены заработной платой, и наше предприятие могло процветать и работать в нормальном режиме.
Тех небольших заказов, которые сегодня попадают, к сожалению, не хватает для того, чтобы полноценно выплачивать зарплату.
У людей немає іншого виходу, іншого шляху. Якщо ми не отримаємо українських замовлень, то ми залишимося без засобів до існування. Ми готові їхати в Київ і стояти під стінами Кабінету міністрів.
Мова йде про тендери, які проводить ПАК «Укртрансгаз» на реконструкцію двох компресорних станцій на загальну суму 2,8 мільярди гривень, де ПАТ «Сумське НВО» стало переможцем торгів. Зі слів керівника підприємства, результати тендерів можуть бути відмінені і замовлення для Сумського НВО можуть не ухвалити у зв'язку з тим, що існує конфлікт між «Нафтогаз Україна» і «Укртрансгаз». А відтак заводчани залишаться без роботи і зарплати, і шанс підприємства перейти до режиму розвитку просто може зникнути. Окрім цього конфлікту, на ситуацію впливають і висловлювання деяких осіб.
Народных депутатов Украины, других чиновников и просто желающих попиариться на этой теме, о том, что Сумское НПО недостойно этих заказов, что оно сегодня чуть ли не банкрот, и зачем все это делается, где обвиняют о том, что сумчане – это сепаратисты, которые играют на руку россиянам и так далее, что, ну, в моем понимании, я уже сказал, что это подлость.
Керівництво заводу заявило, співпраця з Росією згорнута, а замовлень СНД і Близького Сходу недостатньо, тому вони чекають на підтримку рідної країни.
Но я хочу сказать, что это только три первых тендера. По сути дела, это целая программа.
Обласна адміністрація підтримала мітингуючих і запевнила, вони зроблять все можливе, аби не втратити підприємство.
Голова обласної державної адміністрації вже знаходиться в Києві, оскільки ми вчора провели діалоги з заводом. І сьогодні Микола Олексійович Клочко знаходиться у прем'єр-міністра, і де обговорює і це питання. І я сподіваюся, що це питання буде вирішене шляхом втручання керівництва держави.
Заступник губернатора ініціював скликання місцевих органів самоврядування на рівні області і міста, щоб негайно прийняти рішення на підтримку підприємства. Міський голова готовий підтримати зібрання.
Можна провести в один день сесії, прийняти відповідні звернення для того, щоб процедура дійшла до кінцевого закінчення свого таким чином, щоб було визнано переможцем підприємство, яке отримало всі сьогодні можливості.
Люди розійшлися в надії, що їх підтримають і ситуація зміниться. Якщо ні, пообіцяли боротися за своє підприємство під стінами Кабміну. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Жахливий сморід і каналізаційні стоки на одній із центральних вулиць Сум уже кілька тижнів поспіль дивують містян та гостей нашого міста. Брудні калюжі не висихають на тротуарах та проїжджій частині. Крик душі сумчан та виправдання водоканалу просто зараз на екрані.
Ці калюжі на вулиці Кооперативній наробив не дощ, а каналізаційні стоки. Кілька тижнів поспіль мікроби та сморід розносяться по всій окрузі. Людям доводиться ходити по лайну та бруду. Мешканці найближчих будинків кажуть, їх скарг не чують.
Если мы обращаемся к ним со своими проблемами, они на нас не обращают внимания. Абсолютно, абсолютно.
Не всі перехожі знають, по яких калюжах їм доводиться ходити.
Ну, я без понятия, что это, ну, это ненормально, понятно.
А вот, ну, как вам пройтись по луже из канализации?
Ні, ну, це непогано так в ногах чвакає, все нормально.
Ну, у нас же такая проблема во всем городе. Везде ж трубы не меняют. Капитальный ремонт нужно делать везде, во всем городе, а не закладывать просто плиткой, и на этом конец.
Потом разрывать снова, я все понимаю, что это все деньги, отмывание, все, но людям это не нравится, пусть люди встают, что-то говорят, а не так просто.
Витоки з цього колодязя у міськводоканалі не вважають серйозним питанням. Кажуть, це проблеми самих мешканців, що кидають у каналізацію різний непотріб та сміття.
В Сумах таке враження, що у нас мешканці рахують, що каналізація – це сміттєпровод. Все, що проходить в унітаз, все опиняється в каналізації.
На гарячу лінію телеканалу СТС постійно надходять скарги мешканців Сум щодо жахливого стану каналізації у місті. Аварійні пориви та постійні відключення води стають каменем спотикання сумчан. Одним із останніх проблемних об'єктів став каналізаційний колектор на Прокоф'єва.
Был порыв канализационного коллектора диаметром 600, железобетонный, который провалился. Пришлось срочно менять на пластиковые трубы.
Така ситуація по всьому місту. Каналізація аварійна, кажуть працівники. Втім, на брак коштів не скаржаться.
Выделяется нормально все, средства выделяются на эти вот новые, завезли новые колодцы, новые трубы пластиковые, поэтому все это нормально. Все.
Узимку навантаження на каналізацію не зменшується, а от можливість ремонту сильно ускладнюється через морози. Альона Щербакова, Олександр Сокол, Олександр Сорба та Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Контрабанда на Одесу. Сумські митники знайшли вартісні прилади у потязі. 28-річний одесит намагався їх сховати під спальним матрацом. Предметами контрабанди виявилися два аналізатори водню. Вартість такої техніки становить близько 800 тисяч гривень. Тепер порушник має заплатити таку ж суму штрафу. А ось у пункті пропуску Бачівськ прикордонники виявили незаконне авто. За даними Інтерполу, цей мікроавтобус викрали в Італії. У міжнародний розшук автівка потрапила ще місяць тому. Наразі транспортний засіб передали у Київ до Нацполіції. Наркотичний зимовий сад. Шосткинець на власному балконі виростив понад 20 кущів конопель. Більше того, у нього в квартирі знайшли висушену марихуану. Зимовий запас, каже, використовував як ліки. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Зимовий сад конопель на балконі. У Шостці в одній з багатоповерхівок міста чоловік власноруч вирощував наркотики.
Правоохоронці Шостки знайшли та вилучили в оселі 38-річного шосткинця 22 кущі конопель, які власник вирощував на балконі власної квартири у багатоповерхівці.
Крім того, на кухні знайшли численні склянки, де чоловік зберігав подрібнену марихуану, а у кімнаті прилад для споживання наркотиків. Затриманий свою провину заперечує, каже, коштів на вартісні ліки не вистачає, тож лікується власним методом.
Она не помогает, она снимает боль.
Которую вы добавили в геометрической прогрессии. Единственного крайне нашли инвалида армии, который пытался вырастить.
За таке самолікування та вирощування коноплі чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини СТС.
9 листопада – Всесвітній день боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму. У 38-му році минулого століття саме в цю ніч фашисти влаштували ніч розбитих вітрин у Німеччині, яка поклала початок Холокосту. Він забрав життя більше 6 мільйонів євреїв. Сьогоднішній день нагадує про те, наскільки небезпечно звеличувати одну расу перед іншою. За останніми дослідженнями Україна опинилася у двадцятці країн із найвищим рівнем нетерпимості у світі. У рейтингу із 70 країн ми на 59-му місці. Віддають творчу кров. У обласному центрі розпочали безстрокову акцію допомоги маленьким онкохворим пацієнтам обласної дитячої лікарні. Організаторами стали Сумський обласний центр крові спільно із відділом культури міськради. Наскільки це важливо та як крапля крові може врятувати життя, дізнавалася особисто. На Сумщині 145 дітей живуть із діагнозом рак. Таку невтішну статистику повідомляють лікарі. Аби врятувати якнайбільше маленьких сумчан зі страшним діагнозом, у місті й влаштували спеціальну акцію зі здачі крові.
Каждый донор, каждая капля крови, которая в рамках этой акции попадет детям, она, могу сказать без преувеличения, она бесценна. Вы сеете разумное, доброе, вечное. Я призываю вас также подарить надежду, подарить кому-то и жизнь.
На заклик обласного центру крові одразу ж відгукнулися у відділі культури Сумської міськради.
Я вважаю, що ніколи ми не можемо залишатися осторонь від того, що діється у нас в місті, в країні. І, звичайно, що саме зараз цього бракує нашим дітям.
Щорічно діагноз рак встановлюють більш ніж 30 дітям. За останні 3 роки захворюваність у нашій області стала значно вищою, ніж по всій Україні. У гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні наголошують, госпіталізована малеча безперервно проходить вартісну хіміотерапію. І найстрашніше те, що після неї організм надвиснажений.
Все дети после химиотерапии, после определенных блоков имеют состояние аплазии костного мозга. Когда у ребенка в крови нет лейкоцитов, нет гемоглобина или он показатели несовместимые с жизнью, или отсутствие тромбоцитов. Ребенок в этот период, когда на него уже затрачено столько сил и сотни тысяч На лечение, может погибнуть.
Проте переконують, онкодіагноз не вирок. Кожен хворий має шанс на життя. І в більшості випадків це залежить від того, як вчасно йому зроблять переливання потрібної крові. Тож всіх небайдужих просять звертатися до обласного центру крові. Процедура займе кілька хвилин вашого часу, проте може подарувати комусь кілька років щасливого життя. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС. Ремонт, якого чекали 20 років. У 30-й школі Сум нарешті оновили спортивний зал. Тепер учням можна забути про уроки фізкультури в актовій залі і ставити перед собою найвищі спортивні цілі. На відкритті була і наша Марія Бульдович.
Ну, раньше был он такой чуть-чуть скучный.
А ще діти 30-ї школи були вимушені займатися на вулиці. Тепер же тут сумувати не буде ніхто. Школа дочекалася на відкриття сучасного спортивного залу. Він був вкрай необхідним цим дітлахам, розповідає керівник школи.
Буквально цілий рік заклад працював, минулий навчальний рік заклад працював в режимі відсутності спортивної зали. Трапилося так, що 20 років зал не ремонтувався.
Цього дня тут чекали справді дуже довго. Урочистості зібрали всю школу.
Не можна просто нормально навчатися, коли немає можливості займатися спортом, проводити уроки фізкультури в нормальних умовах. Тому ми прийняли рішення, виділили 150 тисяч і зробили.
Дітлахи від нового спортивного залу у захваті. Кажуть, тепер усі їх мрії здійснилися. Адже тут можна пограти і в футбол, і в настільний теніс, і навіть в хокей.
Мне здесь хорошо. Спортзал новый, красивый, красочный такой. Футбол теперь можно так хорошо играть с другими.
Вразив новий спортзал 30-ї школи і дітей з інших навчальних закладів.
Даже немного можно завидовать, потому что я в другой школе, ну, в 30-й, и там вообще другой ремонт. Но тут все такое новое, красочное, красивое.
Невдовзі у залі запрацюють секції з різних видів спорту, а тому прогнозують, що зранку до вечора у залі буде людно. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Тенісні баталії всеукраїнського рівня. У Сумах розпочався другий тур тенісної суперліги. Наше місто тут представляють дві команди – Тенісна академія та СумДУ. Ранок із тенісистами провели і наші журналісти.
Сумська команда «Тенісна академія» має медальні амбіції у цьому чемпіонаті, а тому домашній тур розглядають дуже серйозно.
Первая задача и, наверное, основная – это попасть в тройку А по итогам первого тура мы заняли второе место. Я думаю, задача на этот тур удержаться на нем, постараться удержаться. Но будет тяжело.
Молодий гравець київської команди дуже тішиться перемозі над сумським гравцем. Та й загалом конкуренти поважають сумську школу настільного тенісу.
Я ніколи в цього суперника навіть партії не брав, ніби. Грав, старався виконувати свій план гри, ніби. Навіть якщо не вийшло, все рівно продовжував. І це мені принесло до, ну, перемогу.
Навіть попри те, що більшість команд продовжує підсилювати свій склад, Сумська тенісна академія залишається серед фаворитів Суперліги.
Згідно складу на сьогоднішній день команд виділяється команда «Фортуна». Але є команда, де Пасавто Чернігів, Віктор Єфімов, гравець національної збірної України, і за результатами минулого сезону у нього найкращі показники. І є також команда «Суми», яка в минулому сезоні була третьою, а вже після першого туру друга.
Наша інша команда, колектив Сумського державного університету, у цьому сезоні дебютує на найвищому рівні. А тому лише Суми на рівні з Києвом мають по дві команди у тенісній еліті. Чемпіонат триватиме у Сумах до 10 листопада. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
І наостанок свіжий спортивний ексклюзив. Сьогодні в Борисполі свій матч у першій лізі зіграв ПФК «Суми». Наша команда по ходу гри поступалася 0-1, але зусиллями Дмитра Жарікова Суми відігралися. Кінцівку матчу після двох вилучень у складі суперника сумчани провели у більшості. Проте матч так і завершився в нічию 1-1. Ексклюзивний коментар телефоном після гри нашому телеканалу надав тренер сумчан.
Якщо так, перше враження таке, що вони залишились в дев'ятьох і ще грали за себе, за тих хлопців, і більше так зґрунтувалися. А ми, на жаль, ну, трошки зупинилися, так же якось так склалося, що думали, що воно піде і так все добре буде. Ну, трошки ми не додали, треба трошки додати, але вже.
Такою для Сумщини видалася середа, 9 листопада. Далі у нашому ефірі найсвіжіші спортивні новини від мого колеги Дмитра Шпірка у програмі «Арена чемпіонів». Я ж з вами прощаюся до завтра. Залишайтеся на СТС, попереду ще багато цікавого.